Будуємо енергоефективні сучасні будинки з керамоблоку, цегли, газоблоку, монолітна каркасна технологія. Зараз я знаходжусь біля Києва. Тут ми будуємо будинок 185 метрів квадратних з керамоблоку СБК. Значить, на даний момент зроблені такі роботи: фундамент з гідроізоляцією, утепленням, коробка будинку. Керамоблок ми на клейову основу клали з перлітом для більшої енергоефективності. Значить, перемички монолітні зроблені, плита перекриття зроблена монолітна. Заливали з своєю опалубкою, працюємо, і фундамент так само ми робили з своєю професійною опалубкою. Далі ми перейдемо на монолітний армопояс, також балки для з'єднання колон, кроквяна система, і будемо накривати дах і будемо продовжувати інші роботи. Значить, от наша плита перекриття. Що хочу сказати, така комплектація, фундамент, коробка, накриття даху коштує з керамоблоку в межах 570 доларів за метр квадратний. Це реалістична ціна 2025 року. Тому, кому цікаво якісне професійне будівництво по нормах будівельних і правилах, тому звертайтесь в нашу компанію. Ми від проекту працюємо до здачі під ключ. Звертайтесь, щасливо. Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс».